Добрий день, шановні батьки! Осінь – це час теплих пледів, гарячого чаю і, звичайно ж, сімейного затишку. Коли за вікном дощ і вітер, саме час перетворити вашу оселю на справжній мистецький простір. Організація домашнього осіннього концерту – це не просто розвага, а потужний інструмент для розвитку вашої дитини та зміцнення родинних зв'язків.
Чому це важливо? Публічні виступи, навіть перед мамою і татом, вчать дитину долати сором'язливість, триматися на сцені та отримувати задоволення від власних здібностей. Підготовка до концерту стимулює уяву. Діти вигадують номери, костюми, декорації. Це ідеальна можливість для всіх членів сім'ї провести час разом за цікавою підготовкою. Не обов'язково мати справжню сцену, достатньо килимка, де виступатиме ваша дитина. Прикрасьте кімнату жовтими листочками, гілочками, шишками чи гарбузиками. Можна зробити яскравий плакат з написом «Осінній концерт нашої родини».
Оберіть програму. Запитайте дитину, що ти хотів би показати на концерті. Це може бути пісенька про осінь, віршик, танець із парасолькою, гра на дитячому інструменті або навіть міні-театр з іграшками. Якщо в родині кілька дітей, кожен може стати артистом, а мама й тато – ведучими або глядачами.
Уникайте багатогодинних виснажливих репетицій. Репетиція – це гра. Не варто вимагати правильно виконати номер. Головне – емоції та задоволення. Можна репетирувати разом – співати, танцювати, придумувати кумедні рухи. Спробуйте зробити осінній оркестр. Ложки, каструлі, брязкальця, пляшечки з крупою – усе стане музичним інструментом.
Запропонуйте дитині створити костюм, шарфик кольору листя, капелюшок, жилетку чи просто прикрасу з листочків. Так дитина відчує себе справжньою зіркою сцени.
Запросіть гостей і створіть запрошення. Домашній концерт краще проводити у вузькому колі. Створіть прості паперові або цифрові запрошення, використовуючи осінні мотиви. Вкажіть дату, час та адресу.
Після концерту – осіннє чаювання. Смачний чай з медом, печиво у формі листочків або яблучний пиріг – чудове завершення свята. Попросіть дитину поділитися враженнями. Що тобі найбільше сподобалось? Хто з глядачів найгучніше аплодував? Такі розмови допомагають розвивати мовлення і впевненість у собі. Не відкладайте. Починайте планувати вже зараз. І нехай ця осінь зазвучить у вашому домі абсолютно по-новому.